Потрапила до мене ось така комірочка Topband, на вигляд як бракована чи пошкоджена. Таке враження, що ось тут де протік електроліт. Зараз ми її відкриємо і подивимося, що всередині і що стало причиною цього пошкодження. До речі, це акумулятор Topband 33138, літій залізофосфат. Чесно кажучи, поки що не бачу, щоб електроліт витікав саме із середини. Таке враження, що просто попала волога сюди. Ну, зараз буду пиляти. В принципі, виглядає непогано. Все чистенько. Відріжу плюс і будемо дивитись на ось цю таблетку. Всередині все виглядає досить нормально, тому таке враження, що це було якесь зовнішнє пошкодження, а ніяк не внутрішнє. До речі, дивіться, ці комірки зроблені за технологією Tablet. Видно, що плюс суцільний по всій площі. Ну, я думаю, що мінус так само. І до нього лазерним зварюванням приварена алюмінієва пластина по боках. Ось тут такий візерунок і ось тут. Розібрав весь пиріг плюсової клеми. Вона має декілька шарів. Ось ця внутрішня частина плюсу приварена по центру до зовнішньої частини, а по периметру ізолятор. І ось ця частинка, певно, розрахована на те, що при великих струмах або при нагріві, при зростанні тиску всередині її видавлює назовні і ланцюг рветься. Можна сказати, що захист по температурі та по струму є. Тепер спробую зняти зовнішню оболонку. Так, тепер точно із 100% впевненістю можна сказати, що цей літій залізофосфатний акумулятор зроблений за технологією Tablet. Бачите, суцільний мінус із заднього боку і суцільний плюс. І ось вже активна маса. Зараз я повністю розгорну і скажу, скільки тут метрів. 2 метри 40 сантиметрів активної маси. На плюсовій клемі ніяких захистів немає, лише приварена мідна фольга. Ну все. Сподіваюсь, вам було цікаво побачити все це. До побачення.